Діво Богородице, Пресвятая Мати, дозволь у цю годину молитву промовляти. Над нами небо прихили, від куль ворожих борони. Всевишній, помилуй, Янголе, врятуй сина, доньку, брата, тата, матінко Божа, біль наш відчуй, молимось ми за солдата. Лине молитва у небеса, просим у світу прозріння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння. Силою молитви ворога спиню, я за Україну Господа молю, покровителько святая, змилуйся над нами, покрий синів омофором, нехай не плачуть мами. У молитві тихо схилимо коліна, щоб всміхалась світу вільна Україна.